Ну як тебе не любити, як тобі не радіти?
Чартівня!
Доки Ді Капріо, вгризаючись руками в промерзлу землю і скриплячи зубами від болю, повзе до омріяного Оскара, команда чартівні не марнує часу. Демони розкочегарили свої печі і підготували для своїх прихильників новий топ, присвячений виживанню. Усі, хто очікує зомбі-апокаліпсис, фанати Беара Грілса і просто поціновувачі майструвань у глухомані, радійте! Надра дев'яти кіл чартівні вивергнуть на вас добірку цифрових розваг, з якими, не встаючи зі зручних крісел, ви зможете зануритися в лоно дикої природи і перевірити себе в жорстких умовах.
I, I, I gained a reputation for delivering groceries when I was ten years old.
Перше коло.
Tell me where to go, tell me what to do. I'll be right there for you. Tell me what to say, no matter if it's true. I'll say it all for you, for you, for you.
Перший урок виживання викладе нам герой гри Lone Survivor. Нехай вас не вводить в оману зовнішній вигляд цієї забавки. Будьте певні, вона може попсувати нерви не гірше за Dead Space, а піксельна графіка ще дожене вас у кошмарних два де снах.
Sweet, sweet Adeline, either call your friends to play, or let me aside, 'cause my ride is taking tomorrow.
Аби вижити, доведеться попітніти. А це означає постійні вилазки в місто по припаси. Потрібно завжди бути напоготові. Пережити епідемію замало. Тепер вас оточує сувора самотність у постапокаліпсисі. Треба думати не лише про їжу і відпочинок, а й про те, щоби самому не перетворитися на дикуна. У житті ми всі далеко не Рембо, так і тут пробігти через орду монстрів із автоматом не вийде. Готуйтеся ховатися, бігти і боятися. Що реальне, а що вигадка? І з цим кожен мусить розібратися сам, за кожним поворотом вдивляючись у випацькані кров'ю коридори.
Друге коло.
The lights in the sky. The fires. The endless cold.
Нас не лякають монстрами, а під кущем не чекає зомбі, але тутешні небезпеки не менш страшні. Головний ворог – це холод, голод і бажання здатися. Допоки ти можеш дихати, чіпляйся за життя і продовжуй свій шлях. Зуби цокотять, у животі буркотить. Ласкаво просимо до The Long Dark.
I'm sitting in the railway station, got a ticket for my destination. Mm-mm. On a tour of one night stands, my suitcase and guitar in hand, and every stop is neatly planned for a poet and a one-man band.
Переборюючи себе і пробираючись через черговий масив засніженого лісу, засумнівайся хоч на секунду, і доведеться починати гру заново. А зустрічі з іншими людьми не обіцяють нічого хорошого. Ступивши на стежку The Long Dark, будь готовий приймати важкі рішення. Життя змінилося, людина людині вовк. А зустрівши вовка, усе просто – його ікла і хитрість проти твоєї влучності й відваги.
Whatever happens, whatever you do, don't give up. Remember who we were. Don't let this new world break you.
Третє коло.
Ну що, зголодніли? Де як не в оселі Цербера слід зробити паузу і перекусити. Мої маленькі ненажери, кидайте шишечки в багаття. На третьому колі чартівні Don't Starve. Винахідник Максвелл ще за життя примудрився потрапити у справжнє пекло. По сусідству з галявинками, по яких бігають зайчики, на вас чигають примари, злющі борсуки та інші монстри. Тому потрібно застосувати всю кмітливість, аби не скопититися і прожити довше. Адже головна мета – розгадати таємниці цих мінливих земель.
Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through
Думаю, ми досить поповнили запаси. Забирайте смажену морквину, знімайте пастки, вантажте дрова на плечі і рухаємося до наступного кола.
Четверте коло.
Буденна рутина вичавлює з вас усі соки? На роботі жахливий бос, а вдома незадоволена дружина? А ви всім нутром жадаєте пригод? Вам сьогодні неймовірно пощастило. У нас є те, що вам потрібно. Незабутній тур на тропічний острів. Четверте коло чартівні, гра The Forest. Лише всього за дев'ять дев'яносто дев'ять доларів ви отримаєте повний набір неймовірних пригод. Подорож на літаку першим класом. Полювання на диких звірів. Знайомство з доброзичливими аборигенами. Комфортабельні апартаменти в лісовій глушині, де не ловлять телефони і не працює Wi-Fi. І багато іншого. Що ще потрібно, аби відволіктися від рутини? Ти все ще думаєш? Вагаєшся? Що ж, у такому разі я розвію твої побоювання, всім замовивши пекельний тур сьогодні. Знижка на сокири та безкоштовний посібник з виживання. Не прогавте свій шанс! Телефонуйте за номером шість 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 чотири один і поринайте в атмосферу пригод. Ха-ха-ха-ха-ха!
П'яте коло.
На чергову сходинку нашого походу піднявся хворий чумою доктор-фармацевт. У пошуках трав для ліків, обходячи стороною місцевого монстра в грі міазмата, варитимемо мед, е, тобто шукатимемо ліки.
Come on and get close to me. I can feel the chemistry. Chemistry. Ch- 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 chemistry. Chemistry. Ch- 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 chemistry.
Якщо в школі у вас були проблеми з географією, то вам буде непереливки. Орієнтуватися на місцевості необхідно за допомогою компаса. Будьте готові нишпорити у пошуках орієнтирів і видиратися на високі пагорби, щоби прокладати собі шлях у вашому хрестовому поході по трави. Недарма гра виявилася на п'ятому колі, адже місцями їй не вистачає глибини. Відчувається малий бюджет проекту, але по-своєму гра унікальна. Інший такий симулятор грибника та лісового фармацевта ще пошукати треба. За смачний трав'яний чай і хардкорну триангуляцію залишаємо міазмата на ледачому п'ятому колі чартівні.
Шосте коло.
Хтось ще пам'ятає про динозаврів? Ну, здоровенні такі, з зубами. Був час, коли ми всі фанатіли від цих тварюк. Парк юрського періоду, прогулянки з динозаврами, енциклопедії, пластикові тиранозаври, серіали, мультики. Еге ж, дев'яності. Ось коли був їх справжній розквіт, а не шістдесят п'ять мільйонів років тому. Але чомусь вони всім набридли і пропали. Може, і справжніх динозаврів колись спіткала та ж доля, і метеорити тут ні до чого. У будь-якому разі, для всіх, хто скучив за цими монстрами, на шостому колі вас чекає сюрприз. Смілива спроба закинути нас у загублений світ, повний динозаврів. Гра Ark Survival Evolved. У цьому світі вміти майструвати курені і розводити багаття не головне. Тут можна спробувати себе у ролі мисливця на крокодилів, арканити птеродактилів та збирати загони на ловлю тиранозаврів. Якщо ваші ноги все ще на місці, а не в пащах у купки велоцирапторів, то раджу скоріше забиратися до сьомого кола чартівні.
You're one ugly motherfucker. Сьоме коло.
У війни немає правил. Вона, розпочавшись, затягує в себе всіх, не шкодуючи ні жінок, ні дітей, ні пацифістів. Спробу розповісти про труднощі звичайних людей в екстремальних умовах війни робить гра This War of Mine.
A kiedy przyjdzie także po mnie
I lived through hell with these people.
zegarmistrz światła purpurowy,
We were a group. We would do anything to stay alive.
by mi zabełtać błękit głowy,
I will never forget those days. Things you see in war
to będę jasny i gotowy.
stay with you forever.
У тутешніх краях усталений романтизм війн швидко згорає на вогнищах зруйнованих будинків. Це не бойовик і не сучасний шутер про бравого солдата, який несе свободу і тиранію в нові землі. І не казка про безстрашних партизанів, патріотів, які обстоюють свої переконання зі зброєю в руках. Це історія про тих, кого не запитують, чи хочуть вони таких змін, про тих, заради кого начебто війни і розв'язують. Але на ділі все не так. Порятунок потопельників у руках самих потопельників, допомоги чекати ні звідки.
Восьме коло.
Ну, ось ми майже на самому дні. Збережіть сили на останній ривок. Ми на колі брехні. І хто, як не вічний довгобуд і постійний ранній доступ, заслуговує цього кола чартівні? Нащадок користувальницького моду, що переріс у щось більше. Годує фанатів обіцянками гра DayZ. Тут тобі і двадцять вісім днів по тому, і ніч живих мерців, і оселя зла в одному салаті. І, подібно до відомої графічної новели про ходячих мерців, нерідко в DayZ на перший план виходять саме взаємини між живими. Не варто чекати від інших гравців доброти. За банку тушкованки тебе без вагань приріжуть під найближчим кущем.
Дев'яте коло.
Безвихідь. Ось що панує на останньому колі чартівні. Відчуваєш, як холод пронизує тебе до кісток, ноги дедалі важчі, ти грузнеш. Надії немає, допомоги не чекай. Що би ти не робив, тобі кінець. А ти думав, буде інакше? Думав, пройшов дев'ять кіл і став майстром виживання? Остання на сьогодні історія називається Project Zomboid, і вона покаже тобі, що нічого ти не знаєш, Джоне Сноу.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Hallelujah.
За непідробну меланхолію та чесність ще один представник зомбі Всесвіту отримав право завершити нашу подорож. Ти можеш ростити кукурудзу, ховатися в підвалах супермаркетів і барикадуватися на верхніх поверхах свого жалюгідного будиночка. Але цей скрегіт нігтів по дереву рано чи пізно проб'є діру в будь-якому укритті. І в останню мить твоєю єдиною думкою буде: дарма я не взяв ту пачку набоїв зі собою. Сподіваємося, ти чогось навчився. І я зараз не про те, як змайструвати собі пантофлі з трави, і не про багаття. Я про те, що краще не потрапляти в такі умови. В реальності усе буде інакше. Екскурсію по закутках чартівні для вас провели Олекса Мельник та Айкі. Не забувайте заходити на наші інші канали, підписуйтеся на наші соціалки, а також заходьте до нас на сайт і не забудьте тицнути у кнопочку «Допомогти проекту».